Шановні мої глядачі, я вітаю вас усіх зі святом, святом Преображення Господнього. <clears throat> Хочу вам побажати тільки миру, добра, здоров'я і многая літ. Запрошую вас до перегляду невеличкої частинки із літургії, яка відбувалася сьогодні в нашому селі. Так що, кому цікаво, обов'язково переглядайте, залишайтеся і будемо з вами дружити. Ну, ось так виглядають кошики в людей. Сьогодні освячують фрукти, овочі і обов'язково повинна бути булочка або шматок калача. Ось так. Тут, правда, не все із городу, але більша частина того домашня. Так що так, пишіть, які традиції у вас закарбовані у вашому регіоні. Буде цікаво почитати.
Які добрим політтям, дощем і теплом Ти благоволив дозріти. Нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, що ми приносили Тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Хреста Твого, з яким Ти благословен єси, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти повелів кожному приносити Твоє від Твоїх, і цим подаєш дари вічних Твоїх благ. Ти, що благовгодно прийняв посилене приношення вдови, прийми ж і нині принесення від рабів Твоїх, і сподоби, що воно покладено було у вічних Твоїх скарбницях. Даруй рабам Твоїм, щоб вони щедро сприймали земні Твої блага з усім, що їм корисне, бо благословилося ім'я Твоє і прославилося царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується плоди ці благодаттю Пресвятого Духу, кроплені водою цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються плоди ці, кроплені водою цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються плоди ці благодаттю Пресвятого Духа, кроплені водою цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми святкуємо Преображення Господнє, нині Ми святкуємо на горі Фаворі чудо, там Господь преобразився, білий одяг став, як світло, сам як сонце засвітився, білий одяг став, як світло, сам як сонце засвітився. Розмовляли там з Ісусом і Мойсей, пророк Ілля, поєднались на Фаворі, разом небо і земля, поєднались на Фаворі, разом небо і земля. Розсялася ясна хмара, і почувся голос мій, його слухайте, це мій, його слухайте усьому, сину улюблений це мій. Учні дуже полякались і попадались і там, а Ісус до них торкнувся, нічого боятись вам. А Ісус до них торкнувся, нічого.